Доброго здоров'я всім, любі глядачі, шановні глядачі. Радий вас всіх вітати у себе на каналі. З вами Віталька Українець. І сьогодні ми з вами поговоримо про оці ж всі закони, про те, як що приймається взагалі в країні. Воно повинно прийматися для людей, а воно чомусь якось би все навпаки чомусь це робиться. Я не розумію, чому, чому так. Все, що вони повинні робити, це, ну да, наші можновладці, вони повинні робити, робити для нас з вами, да, для людей. А воно чомусь робиться все навпаки. Чому так? Хто його знає? Е, якісь, знаєте, з такими підвохами оці всі закони, вони, все, що вони приймали, будемо чесні, да, всі тридцять років. Я там ні одного, жодного закону не побачив, щоб він був якось пов'язаний з покращенням життя нас з вами, простих громадян, простих людей. От і оце, е, зараз поговоримо про новий закон, е, що він говорить. Це, знаєте, якщо цього не зробить, це все. Ви втратили свою квартиру, дім, земельну ділянку і все на світі. Забігаючи наперед, скажу. Да? От. Додивіться відео до кінця, е, щоб зрозуміти, що та як. Підпишіться, будь ласка, на канал. Прямо зараз поставте е- відео на паузу, під відео є кнопочка підписатися, якщо ви хочете знати, що коїться в країні, пенсійні реформи, надбавки, добавки, соцвиплати і взагалі все, що відбувається в країні. Ми тут обговорюємо важливі соціал-політичні новини і все остальне. Тож, підписуйтеся, жміть кнопочку підписатися і поїхали обговорювати. Що ж буде? От дивіться, якщо у вас ви житло придбали ще до двохтисячного року, да, от давно придбали, воно у вас є, ви цього можете не знати навіть. Ну є та є, є та є. А ні, для шахраїв ви самий смак. Чому так? Зачитую. Українцям, які володіють квартирами понад двадцять років, доведеться заново пройти реєстрацію житла, щоб його не втратити. Отак. Українцям, які набули право власності на свої квартири ще в минулому столітті, доведеться заново пройти процедуру реєстрації житла. Якщо вони цього не зроблять, то можуть втратити свою нерухомість. Право власності на житло або іншу нерухомість має бути зафіксовано у Державному реєстрі речових прав та нерухоме майно. Якщо житло, житла у цьому реєстрі немає, то воно може стати легкою здобиччю аферистів, які е, заволодіють чужою квартирою. І це так. Так. Зараз все мож, можна зробити. Нотаріуса підкупить, туди-сюди свій нотаріус, бистренько, раз, два, бабка чи дід, вибачаюсь, але так воно є. І ви навіть не, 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 да навіть нашого віку, ви навіть і не знатимете, вас прийшли і виселяють, що квартира не ваша.
Річ у тім, що в багатьох українців, які фактично є власниками квартир, їхнє право власності не відображено в державному реєстрі. Причина в тому, що вони давно отримали право власності на свої помешкання, а тоді ще електронних реєстрів не було. Отже, їхнє право власності оформлене у паперовому вигляді, причому на паперах, які зараз не мають юридичної сили. Тож, подивіться, будь ласка, я вас прошу, щоб не втратити своє житло. Подивіться, яке, як у вас, що у вас. Передивіться свої документи, тому що все може бути. Зараз все може бути. Державний реєстр речових прав на нерухоме майно почав діяти з дві тисячі тринадцятого року. Тобто усі права власності, оформлені з дві тисячі тринадцятого, вже там е, занотовані. До того право власності нерухомість фіксували у реєстрі прав власності на нерухоме майно. Зараз цей реєстр є архівною складовою держреєстру. Тоді, до дві тисячі тринадцятого року, реєстрацію права власності проводили в Б Т І. При цьому власникам житла мали видавати на руки витяги з реєстру або при... проставити штамп на документі, що підтверджує право власності. Та якщо у них таких відміток немає, то краще поквапитись із реєстрацією житла. Права, видані раніше, наприклад, у вісімдесятих-дев'яностих роках, без використання нотаріальних бланків, на звичайному папері та не зареєстровані у Б Т І, тобто немає жодних штампів, відміток Б Т І або витягу з Б Т І, от, то таке право не зареєстроване належним чином і таке майно обов'язково на сьогодні потрібно зареєструвати в Державному реєстрі речових прав, шановні громадяни. Тому що права власності як такого на, не виникло, йдеться у повідомленні. У випадку, якщо це не буде зроблено, власники квартир не можуть її продати. Але це не найгірша річ у тім, що документи, виготовлені на звичайному папері, які ніде не зареєстровані, дуже легко підробити. А отже, от, отже, одного зовсім непрекрасного дня власник помешкання може дізнатися, що квартиру комусь продали або в неї з'явився ще один власник. Те, що я вам і говорив, ви не сохне, не сном, не духом, а в один прекрасний, да, момент сидите, приходять люди і кажуть: шановні, вибирайтеся. І так воно є. Ну це, знаєте, загалом в великих таких містах відбувається, де дуже дорогі квартири, дуже дорогі будинки, земельні ділянки і все остальне. От. Е, потрібно приватизацію робити земельних ділянок, шановні громадяни. Приватизацію житла, напевно, ну, не, не потрібно, а от приватизацію земельних ділянок, е, попереду мене є відео, можете подивитися. Зробіть кадастровий номер на земельну ділянку, тому що також можуть, можуть забрати, можуть вкрасти, підробити. Так що також і з житлом. Дуже багато так, е, ну, таких випадків, що до стареньких людей, ну, до пенсіонерів в основному приходять, люди ж не обізнані, люди не знають, людям потрібно доносити. А мені на каналі дуже багато пишуть, що ти розповідаєш, ми знаємо, що ти розповідаєш, ми знаємо. Може, ви й знаєте, а дуже багато людей, ну, і не знають.
Ну, ну, я не розумію, за навіщо іти і таке писати. Там та похлеще пишуть. Ну, але менш з тим. Тож, будьте уважні, зробіть, передивіться і, е, як би сказати, підіть, уже перереєструйте, якщо у вас такого немає. Да? О, пройдіть оцю реєстрацію заново. Що для цього потрібно? От. Е, як внести дані в Держреєстр речових прав та нерухоме майно? Для цього слід виконати такі дії. От. Е, підготувати необхідний перелік документів. Для цього слід е, да, звернутися з пакетом документів до Центру надання адміністративних послуг або нотаріуса, через п'ять робочих днів отримати витяг з Державного реєстру речових прав на нерухоме майно. В інфо... А, в інформації також звертаємо увагу, що адміністративний збір за процедуру повторної реєстрації власності платити не доведеться, адже фактично право власності виникло е, ще в дві тисячі тринадцятому році. Тож, шановні громадяни, шановні глядачі, дивіться, будьте ува-, ну, дуже багато, будьте уважні і обережні, тому що дуже багато таких є людей, які не хочуть не працювати, нічого не хочуть робити, а жити хочуть красиво, жити хочуть гарно, жити хочуть на широку ногу, але не робить. То що вони роблять? Вони роблять тако, підробляють отакі документи, крадуть в наше майно, нашу землю, та й взагалі все остальне, які не хочуть працювати. І в них цих людей совісті взагалі немає, їм по барабану хто ти. Чи ти пожила е, поважного віку жінка, чи чоловік, їм по барабану, де ти будеш жити. Чи то я, чи то ще хтось, е, хтось молодший. В них взагалі, в таких людей немає, е, ну як би так виразитися, так толерантно, щоб не то, що не совісті, в них взагалі немає ніяких ну, оцих моральних принципів вообще. Їм на всіх глибоко на і тому подобне. Знаєте, як казали, без букашки, без бумажки ти букашка. От і тут так само. Але вже треба в Держреєстр звернутися, щоб воно було вже в електронному вигляді. Тому що ціни побрезгують нічим. Моральних принципів абсолютно ніяких немає. І дивишся на, на них, да, от яких там піймають, дивишся, ну вроде би так з виду гарна жіночка, приємна, або чоловік, а внутрі там, всередині, да, там, це таке гнильо, таке гнильо, просто-напросто взять, вкрасти е, в тої бабульки квартиру чи в того дідуся, або хтось десь ви поїхав на заробітки, опа, бігом-бігом під цей, підсуєтилися. І... Але ж це треба, щоб нотаріус свій був. Є такі, дуже багато є таких, не сумнівайтеся. Тож, будьте уважні, будьте обережні, не втратьте своє житло, не втратьте свою землю, перепровірте, три рази перепровірте. Лучше сходіть, дізнайтеся, проконсультуйтеся, тому що, да, як, наприклад, десь, але вони зараз не тільки в великих городах ці квартири і дома дорогі, але й ну, Везде вони. Повсюди. Вони вже стали дорогі, особливо з тим учетом, коли стали пере- ну, переселенці переїжджати, стали гилить такі ціни, що мама не горюй. Я, я не знаю, напишіть в коментарях, які у вас ціни гилять. А у нас це, ну, по, по, по повний бред. І люди купують, тому що діватися нікуди. І з тим учетом, що купують, активізуються і активізувалися такі люди, які не побрезують нічим. Їм буде байдуже, де ви будете. Вони заберуть, перепродають бистренько якимось переселенцям і все. Тож, в мене на цьому все. Бережіть себе, бережіть своїх близьких, бережіть своє житло, бережіть свої ділянки. Ще раз наголошую, перепровірте. Дай Бог вам всім здоров'я. Бажаю здоров'я. В мене все. Всім пока-пока. Щиро вдячний.